Мир вам, хто дивиться дане відео. Знову ж таки, хочу поділитися з вами спостереженням своїм, який помітив і задумався над тим, який знаходиться в тридцять першому розділі книги Буття з одинадцятого по тринадцятий вірші. Я вам зачитаю, а потім поясню, що саме зацікавило і в чому проблема з цим розумінням, тобто, да, от і богословські, взагалі, от і певні тексти, певна особливість є, якщо взяти по всій Біблії. Отже, зачитаю я. І звернувся до мене тоді Божий ангел, ну тут мова йде про Якова, у вісні: Якове, я відповів, ось я. А він сказав: підведи свій погляд та подивися, усі козли, що скачуть на кісь рябі, смугасті та крапчаті, бо я бачу усе, що тобі чинив Лаван. І тринадцятий вірш, це, да, тут якби наче до чого веду я. Я Бог Бетеля, де ти поставив і помазав стовпа і дав мені обітницю в молитві, отже тепер вставай, виходь з цього краю і повертайся в землю свого народження. Щодо моменту, в одинадцятому вірші говорить ангел Божий, а в тринадцятому вірші написано, що вже я Бог Бетеля. Не буду там вникати, яка була особливість там про те, що чим там е, Лаван чинив якому образу, да, от в чому була проблема. Це якби не цього не стосується. От мова йде іменно про ці вірші. І тут дуже така цікава виникає, ну, неодноразово питання виникає, хто це ж цим ангелом Божим, хто він насправді, виходить, тобто, ну, за кого його приймати, чи це Бог, чи не Бог. І тут якби хочеться розібрати так по порядку в цих цих речах. Як я вже казав, на початку ми бачимо, що ангел Божий говорить, але потім переводить на мову те, що я Бог Бетелю. І виходить тут, що е, ну, та помазав стовпа, як він каже, да, от, е, це те саме, що робив тоді Бог, коли Яков ліг на камінь, йому сон приснився, там трибин бачив, це все, ну, це далі поясню я. От. Але в тому, що така, виходить, в мене думка така виникла, то виходить, що ангел Божий, ангел Божий це є з Богом. І, і тим більше, що ми бачимо, що ангел не каже, що Бог сказав, от, а він прямо говорить, що це є Бог. І тут, якби, наче ключовий момент виходить в тому, що е, такий, ну, феномен, типу, чим би назвати можна, да, от, що у Старому Завіті е, особливо це постать такий Господній ангел чи ангел Божий виникає, і, і він говорить першої особи. І багато, в принципі, місць є, от, наприклад, ми можемо е, почитати деякі місця, от, які, до речі, так само приймає і поклоніння приймає, і е, себе з Богом ототожнює, і водночас ніби посланий, виходить. Тобто якась схожість така, ніби наче з Христом, тобто теж Христос був посланий додому Ізраїлева так само, і слава Божій придає, е, це наче думка, та, що мене наштовхувало на ці всі речі. От. І оці приклади, що я вам кажу. В шістнадцятому розділі так само є таке, там, да, написано, що Агарь, ти Бог, що бачив мене. У виході так само кущ палаючий, ангел теж з нього говорить, Бог, да, кущ палає, і наче Бог говорить, що з цього куща говорить.
проявляється. І Маной так само там, в тринадцятому розділі теж книги суддів, ми бачили Бога написано. І тут якби оце іменно да, з точки зору богословської, так само, да, як отці церкви так само тлумачили, бачили особливість в цьому, що цей ангел, так я даже значить, да, якби казав, що він ну, перевтілився, якби, да, чи, е, в Христі, тобто, ну, коли вже Христос прийшов на цю землю. До цього ангел Господній був, а потім вже з приходом Христа вже він явився в тілі цим словом, логосом, е, він як ототожнює до самого цього Бога, який явився вже в тілі, і е, Христос, якби, по суті, є цим словом, тому що він каже, слово не моє, яке я кажу, а слово, яке дав мені Отець, і я передаю його. І цим самим він відкриває сутність Бога. Це якщо взяти, наприклад, Івана один вісімнадцять. Далі він каже, там, що Бог ніхто ніколи не бачив, але син об'являє Отця. Тобто, знову ж таки, проявляється, як раніше він проявлявся в різних там явищах, так само Христос проявився в тілі, як Бог, якого ніхто не бачив. От. Е, так я ж сам так само був посланий, от, і цим, коли він посланий, то показує те, що він дійсно має якусь божественну природу, він не просто був якимось напевне пророком чи щось, а він ну, має він е, духовне єднання з Отцем, то саме, що й Бог. І от ця фраза про те, що я Бог Бетелю, це якби прив'язана до того, що е, як Яків бачить ту драбину, і отримав обітниці так само, і він дає е, обітниці Богові, Яків. От. Ісус так само, до речі, пізніше теж каже, якби, що для того, щоб нам побачити цю паралель між Христом і ангелом Господнім, що це та сама особистість. В Івана один п'ятдесят один написано, що побачити ангелів Божих, що сходять на Сина Людського. Тобто він повертається в ту подію, коли, звісно, євреї що розуміли, що вони читають Старий Завіт і історію з Яковом так само. Він так само говорить про те, що син людський – це якби той самий Яків, який оцей мав стосунки з Богом, це драбина так само, тільки він затовує сина людського вже як до себе, як е, до, до втілення цього логоса, до цього ангела Господнього порівнює. Тобто драбина, Христос, оце між посередник між небом і землею, от, він тут вже, якби, вже конкретно себе вже проявляє те, що це він саме Месія і син людський, який прийшов в людському тілі. От. І тут, наче би висновок можна зробити, да, що в цілому, в принципі, воно по Біблії дійсно така точка зору існує, і якби вона сама себе підтверджує. От, що це ангел, е, говорить як Бог так само. Тобто, якби наче різні е, такі сторони, ну, можна прослідкувати е, в цій ситуації, що о, так само обітниця дає, так само, і керує історію спасіння, так само, що він постійно присутній, тобто вся Біблія говорить про нього, і Христос, до речі, декілька разів підтверджував, що закон пророки, там псалми про мене говорять, тобто вивчайте Писання, тобто бачите мене. І от якщо ми візьмемо в комплексі цю Біблію, то побачимо дійсно, що Христос, він є основою, центром всієї Біблії. Тому, в принципі, основне таке розуміння, от, саме популярне те, що дійсно це божественний логос, оце до втілення, тобто до Нового Завіту, до приходу Христа, він от виступав у певних таких явищах, тобто і ну, проявляв себе божественно, але вже потім вже з Христом уже е, До, до літа, як би сказати, коли народився Христос, прийшов, воплотився, то е, до цього він так от проявляв себе і е, підготовив, би сказати, до того, що як, якому він вигляді прийде вже до євреїв, коли для того, щоб спасти людей і їх в першу чергу, бо він Месія.